Вітаю, глядачі, у мене вдома. Сьогодні покажу статуетку заводу, котрого вже не існує двадцять років. Це виріб Полонського фарфорового заводу. Україна. Зараз покажу клеймо. Клеймо на денці зелене. Говорить про сімдесят треті двохтисячні роки. Статуетка доволі масивна, велика. Назва статуетки «Ворожіння на ромашці». Завжди, коли роздивляюсь статуетки, іноземні чи наші, звертаю увагу на розпис обличчя. І мені саме в цій сподобалось, як воно так гарно розписано. І вії довгі такі, сині очі, аутентичний український одяг. Ось заглянемо, вона справді там має маленьку квіточку. Поза така в неї оперлася. І таке заняття, така композиція. На закуску сезонні ягодки. Дякую всім!